Я не п'яний, просто закоханий, трохи втрачений, але правдами зламаний. Ти моя хвиля, я в тобі втоплений, і без тебе світ тепер ніби зупинений. Я не п'яний, просто закоханий, трохи втрачений, але правдами зламаний. Ти моя хвиля, я в тобі втоплений, і без тебе світ тепер ніби зупинений. Тремтять слова, що зависли між нами. Ти як вогонь, я лечу над хмаринами. Кажу привіт, але серце кричить сильніше. Ти поруч, і я дихаю тепліше. Може, смішно, але я вже таю. Ти мій трайл, коли сам не знаю, що зі мною, але точно не алкоголь. Ти мій імпульс, ти моє все, мій контроль. Я не п'яний, просто закоханий, трохи втрачений, але правдами зламаний. Ти моя хвиля, я в тобі втоплений, без тебе світ тепер ніби зупинений. Я не п'яний, просто закоханий, трохи втрачений, але правдами зламаний. Ти моя хвиля, я в тобі втоплений, без тебе світ тепер ніби зупинений. Уночі думки біжать марафоном, ти в голові як улюблений трек фон. Я би сказав, що вже занадто пізно, але з тобою будь-яка хвилина чисто щира різна. Пальці трусяться, це не від холоду, просто ти моя найкраща мелодія. Серце стукає, ніби пише по битах, що без тебе я вже не можу дихати. І якщо хтось спитає, що зі мною, скажу чесно, я живу тобою. Не смійся, я не зламаний, просто трішки нестримно закоханий.